Чому маркування на одязі таке важливе?
Це інструкція по догляду за вашою річчю. Вона показує, як правильно прати, сушити та прасувати ваш виріб, щоб не пошкодити тканину. Пройдемося по основних значках. Тазик означає, що виріб можна прати. Цифри тридцять, сорок, шістдесят, дев'яносто п'ять показують, при якій температурі варто прати ваш виріб. А закреслений тазик показує, що прати не можна. Рисочки під знаком позначають делікатний режим. Знак кружечка, кружечок з буквочкою А, англійською F, P означає, що виріб підлягає хімічній обробці. А самі букви – це підказка для працівників хімчистки, в якому середовищі варто чистити ваш виріб. Знак праски, відповідно, прасування. Кружечки один, кружечок два, три – це температурний режим вашої праски під час прасування вашого виробу. Трикутничок показує, чи підлягає ваш виріб відбілюванню. Знак квадрата або кружечок у квадраті, або в квадраті горизонтальні, вертикальні лінії – це показується, як правильно сушити ваш виріб. У домашніх умовах не ігноруйте маркування, а коли річ приходить у хімчистку, наші працівники підберуть найкращий метод обробки. Ми завжди готові вам допомогти.